Ми з ним близькі сусіди, він однокласник мого брата. Василь дуже чуйна людина був. Він був дуже добрий. І я сказати можу про нього тільки добрі й теплі слова. Він працював на заводі. Він був хазяїн. Хазяїн був у всьому. Я думаю, що в сім'ї його дуже буде не хватати. Його мобілізували в двадцять третьому вересні, здається. Він був на Запорізькому напрямку і на Донецькому вже під кінець. Був налаштований позитивно, і він казав, що хто як не ми. Завжди так казав, в нього бу- було і поранення, і контузія. І коли я його бачила, то він був налаштований йти, йти далі, йти до своїх побратимів. Мені дуже шкода його. В нього залишилась дружина і два сина, яких його чекали. Ми всі його чекали. Дуже шкода, що він загинув. Ми всі співчуваємо сім'ї загиблого.